Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Вона лікар-психолог, він військовий волонтер. Аліна й Антон – подружжя. Пара вже 2 роки живе разом. Працюють здебільшого вдома, крім тих епізодів, коли Антон на гуманітарних виїздах. Чоловік показує мені своє волонтерське посвідчення та численні подяки.
Захист державного суверенітету. Це коли ми Київ відстоювали.
Дім – це місце, де пара хоче бути в затишку. І все було би добре, якби не шуми від сусідки зверху.
Ми не можемо спати нормально, ми не можемо заснути нормально, працювати вдома з 6 ранку до пізньої ночі, тупають навмисно, бігають, совають меблі.
Усе це витримати складно навіть пересічній людині. Однак Антон із двома контузіями та з ПТСР тригерить навіть маленький звук чи вібрація. У певний момент чоловік перестав мовчати.
Я приходив, я зустрічався, я просив, кажу, будь ласка, не треба. Діти вже заспокоїлись, але вона навчилась так ходити, що ну, кожен губ мене дьоргає постійно. І коли я звертався, прошу, ну, будь ласка, я вас дуже прошу. Каже, а тебе кажеться.
Сусідка зовсім не йде на контакт. Це чути із аудіозапису, який нам демонструє Антон.
Боже мой, какие вы сумасшедшие.
Аліна з Антоном вже викликали поліцію, зверталися до голови ОСББ. Та всі розводять руками.
Збирайтеся самі.
Законом це не регламентовано, домовляйтесь самі.
Кажуть про те, що це сусідські розбірки, що ви маєте домовлятися, але в домовленості мають дві сторони хотіти домовитися.
Ми разом рушаємо до сусідки Тетяни на коротеньку розмову. Просто запитати, чому мирний діалог із сусідами не складається. Однак потрапити до неї не вдається.
Тут завжди зачинено і на телефон вона не відповідає.
Рушаємо до вахтерки. Пара каже, вона і є головою ОСББ.
Добре.
Несподівано за віконцем виявився чоловік. Він же чоловік вахтерки.
Є скарга на одну жіночку з вашого під'їзду, що вона дуже шумить. Що ж, чули про це?
Ні, не чув. Давайте так, мешканці будинку виясняють між собою ці відносини якось.
Ага.
Я не чув.
Отже, у цій історії Аліна з Антоном поки що почуваються самотніми.
Таких, як я, я волонтер.
А є дуже багато військових, а є дуже багато людей, які втратили домівки, які постраждали через обстріли, і люди, які живуть навколо, чи в селах, чи в містах, чи будь-де. Вони не хочуть цього розуміти, вони хочуть якось відсторонитись від цього, тому що це десь там.
І зробити вигляд, що цього не відбувається і навколо немає людей, яких треба враховувати.
Я опитала людей на вулиці, а як у них із гучними сусідами. Проблема актуальна.
На жаль, буває, поважати, як би сказати, своїх сусідів ми повинні, це однозначно.
Знають про шумних персонажів навіть маленькі подружки Уляна і Кіра.
Знизу, коли шуміли, вночі музика грала, а я питаюся заснути.
Що ж робити в такій ситуації?
Треба не шуміти.
Психолог Олена Шершньова радить бути більш емпатійними та вчитися прислухатися одне одного.
Люди, в яких сьогодні ПТСР, це взагалі цими звуками можуть повертатися в минуле, можуть повертатися в максимально травматичні події і переживати цілий спектр надзвичайно важких відчуттів. Але навіть якщо ПТСР немає, все одно гучні звуки сьогодні кожного з нас викликають гостру реакцію.
Якщо ваш сусід вас не чує, треба спробувати поговорити з ним зрозумілою йому мовою.
Поясніть їй, що ви відчуваєте ось ці гучні звуки в її квартирі, так як вона відчувала вибухи, наприклад, там позавчора чи якусь іншу дату, яку вона зрозуміє, згадає, і тоді зможе хоч приблизно уявити, що переживаєте ви.
Наші герої усі ці прийоми добре знають. Однак із сусідкою зверху вони, на жаль, не працюють. Тож поки єдина надія у пари на розголос.